Як вбити бажання вчити англійську назавжди? Мої рекомендації. Ставте нереалістичні цілі. Наприклад, вивчити англійську за один місяць. Нічого так не демотивує, як нездійснені плани. Займайтеся тільки граматикою. Забудьте про розмову, практику, слухання чи читання. Суха теорія без практики гарантовано вб'є ваше бажання вчитися. Навчайтеся без перерви. Ніяких відпочинків чи перерв на каву. Заняття по 5 годин без зупинки точно знесилить вас. Постійно порівнюйте себе з іншими. Особливо з тими, хто вже вільно говорить англійською. Нічого так не знищує мотивацію, як відчуття невідповідності. Ігноруйте свої успіхи. Не святкуйте маленькі перемоги і не помічайте прогресу. Так ви точно втратите будь-яке бажання продовжувати. А якщо ви дійсно хочете досягнути успіху, робіть все навпаки. Ставте реалістичні цілі, практикуйте всі аспекти мови, робіть перерви, радійте своїм успіхам, великим та маленьким, і не порівнюйте себе з іншими.